Дайте свої топ-3 поради для того, щоб бути здоровим. Їх може бути там 4, може 5, як ви вважаєте?
Класне питання, обожнюю його. Щоб бути здоровим, треба усвідомити несправедливість життя, що буває різне, і буває таке, що ми можемо захворіти, і цьому не завжди є якась, знаєте, глибинна причина. А друга порада – це вакцинація. Я б радила від всіх контрольованих інфекцій, які існують. На це варто витратити свій ресурс, гроші, час і так далі. Адже вакцинація – найкращий винахід людства за останні 100 років точно. Ми б тут не сиділи, бо наші, як ви кажете, бабусі вмерли б від натуральної віспи. Третє – це спорт. Обов'язково потрібно усвідомити, що спорт – це не те, чим ти почнеш займатися з понеділка і закінчиш через 3 місяці, коли схуднеш. Це те, що буде тебе супроводжувати все твоє життя, адже спочатку ти формуєш свою, скажімо, координацію, коли ти дуже юний.